Усім привіт! Мене звуть Світлана, я представляю компанію Belany і хочу розповісти вам про наш досвід співпраці з діджитал-агентством Elit-Web. Ми відносно молода компанія, але за 5 років роботи у B2B ніші змогли знайти своїх клієнтів. Це флористи, дизайнери упаковки, підприємці, хто слідкує за сучасними трендами та прагне стильно оформити свою продукцію. Нещодавно ми розробили сайт, на якому представили колекції різних матеріалів для створення оригінальних букетів і композицій з квітів, упаковки для подарунків та багато іншого. Для нас було важливо розкрутити цей онлайн-проект, і спеціалісти Elit-Web запропонували нам комплексну стратегію, яка охоплювала SEO-оптимізацію, запуск та ведення контекстної реклами та просування в соцмережах за допомогою таргетованої реклами. Ми розуміли, що на все це потрібен час, але нам сподобалась пропозиція Elit-Web працювати над кількома напрямами паралельно. З нами працював менеджер, який повністю контролював усі процеси. Фахівці розпочали роботу над проектом із детального аудиту, визначили основні точки зростання і спланували подальші кроки. А разом із SEO-спеціалістами ми визначили пріоритетні категорії для розвитку сайту і слідкували за прогресом вже в онлайн-кабінеті. Нам сподобалась ідея запустити торгові рекламні кампанії. До того ж, фахівці Elit-Web підійшли до справи дуже професійно. Вони налаштували профіль у Google Merchant Center та підготували технічне завдання для створення фіда даних. Ми на власні очі переконались, наскільки важливою для рентабельності контекстної реклами є готовність сайту і наскільки взаємопов'язаними є різні напрями просування в інтернеті. До того ж, не став виключенням розвиток наших акаунтів у соціальних мережах. Таргетологи з Elit-Web проаналізували та зібрали аудиторії, підготували креативи та запустили рекламні кампанії. Результатом стало збільшення кількості конверсій в інтернет-магазині. Наша компанія задоволена тим, як розвивався наш онлайн-магазин. За час роботи над проектом органічний трафік на сайт зріс на 186%. Загальна кількість відвідувачів збільшилась більше ніж 3,5 рази, а кількість запитів, які були виведені у топ-10 Google, зросла у 6,5 рази. Рекламу нашого інтернет-магазину у пошуку стали частіше бачити цільові користувачі. Для порівняння, кількість показів зросла майже у 2 рази, а кількість кліків у 6,3 рази. Нам сподобався комплексний підхід спеціалістів компанії Elit-Web. Помітно, що в ній працюють справжні професіонали. Ми готові порекомендувати це діджитал-агентство усім, хто працює у B2B ніші та прагне посилити свою присутність у всесвітній мережі.